Як я довго спала!
Довго, дочко, вже й сон трава перецвітати стала. От-от зозулька масличко сколотить, червоні черевички убереться і людям одмірятиме літа.
А хто ж мене збудив?
Либонь, весна!
Весна, весна ще так ніколи не співала, як от тепер. Чи то мені наснилося? Ні, стій бо, чуєш, весна співає. Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я лиш хотів точити соку із берези.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Мавка, а чому у тебе очі не зелені? Ні, тепер зелені. А були ж як небо сиві, як тая хмарка. Ні, тепер же чорні, чи може карі? Дивна ти така. Чи то ти все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
Чудна.
А хто ж твій рід? Чи ти його не маєш?
Маю. Є лісовик. Його зову я дідом. Стара верба, матусенька моя. Вона мене зимою колихала і коси гіллям ніжно так чесала.
Чудна. Їй Богу, ти чудна. Ти плачеш, дівчино.
Хіба я плачу? А справді, ні, бо то роса. Туман над озером стає. Ось, чуєш, чуєш, хтось іде.
То, певно, хлопці зиму проганяють.
Чудні ви люди. Сховаймося, сховаймося лишень.
Завжди лиш, зачекай.
Парубки, досить на печі лежати, прийшла пора весну зустрічати.
Весну красну з калачем, люту зиму прожене.
Весну красну з дощиком проганяєм зимоньку батогом.
Минулося її панування та морозне частування.
А де ж це наш шмаровіз? Хай лишає сані, бере новий віз.
Хай бере! Та й поїдемо гуляти, дівок з весною вітати.
Шмаровіз, шмаровіз, помастив новенький віз, селом проїжджає, на гуляння всіх скликає. О, стала нині новина, а вже весна, а вже весна.
А вже красна, а вже красна.
Та це ж дівки на вулицю йдуть, наче бджоли по весні гудуть.
Ходімо, хлопці, вербу будити та вербове колесо робити.
Ходімо! О, дівки!
А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле, і стріх вода капле, і стріх вода капле. Молодому козаченьку мандрівочка пахне, мандрівочка пахне, мандрівочка пахне. Помандрував козаченько у чистеє поле, у чистеє поле, у чистеє поле. За ним біжить дівчинонька, вернися, соколе, вернися, соколе, Соколе. Дівчатонька, подруженьки, годинонька ясна, весна прийшла.
Ішла наша весна полями, умивала землю дощами.
Ішла весна дібровами, підіймала сонечко над долами.
Зелен листя все кличає, землю квітами вбирає.
Дівчатонька, зачинаймо співати, весну красну прославляти.
Весну звеселяти, рідну матінку прохати, щоб дівчат благословила і співаночок навчила. Щоб співали, не журились, до осені одружились.
Благослови, мати, весну закликати. Ой, Юрія, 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 весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Ой, Юрія, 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 зиму проводжати, весну у човночку, у краснім віночку. Ой, Юрія, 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 у краснім віночку. Ой, Юрія, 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 у краснім віночку.
Хай вас, дівчатонька, Бог благословить та добрії люди. А я вас благословляю веснянок співати, шану матінці землі і Богу віддати.
Там зозуленька кує в зеленім лісі, тиха пташечка гніздечко в'є у стрісі. Там ясний барвінок розквіта на дворі, і в Дніпрову голубінь пірнають зорі.
Дякуємо, пані матко, за добре слово. Хай земля вам рясно сіється та щедро усім родить. І ще многі літа сонечко вам сходить.
Дай вам, Боже, всім співати, як навчила рідна мати.
Топчу, топчу, ряс, ряс, Бог здоров'я дасть, дасть, і ще буду топтати, щоб на торік діждати, і ще буду топтати, щоб на торік діждати. У-у-у!
Здоровенькі були, дівчата! Прийшли вас весною вітати.
Дай вам, Боже, добру днину і веселую годину.
Ми вербу розбудили, вербове колесо для нашої вулиці зробили.
Дякуємо, парубки!
Наше колесо то знак колодія, щоб кожна дівка собі пару знайшла. У вашому колесі вербові гілячки, щось наші хлопці, як ті будячки.
А крізь наше колесо сонечко сміється, дівка до козака, як калина гнеться.
Вербове колесо у стрічки вбирає, парубки з дівчатами у танку єднає.
Вербове колесо, колесо, попітини качалось, качалось, попітини качалось, качалось, за Германа питалось, питалось, куди їдеш, Германе, Германе, на ярмарок, мій пане, мій пане, на ярмарок, мій пане, мій пане, ой, що везеш, Германе, Германе, везу дівчат, мій пане, мій пане, ой, по чому, Германе, Германе, ой, по чому, Германе, Германе, по сто рублів, мій пане, мій пане.
А чого ж так дорого, дорого?
Бо робочі здорово, здорово.
А чого ж так дорого, дорого?
Бо робочі здорово, здорово, вербове є колесо, колесо, попітини качалось, качалось, попітини качалось, качалось, за Германа питалось, питалось, куди їдеш, Германе, Германе, на ярмарок, мій пане, мій пане, на ярмарок, мій пане, мій пане, ой, що везеш, Германе, Германе, везу хлопців, мій пане, мій пане, ой, по чому, Германе, Германе, ой, по чому, Германе, Германе, а по рублю, мій пане, мій пане.
А чого ж так дешево, дешево?
Бо ледачі здорово, здорово,
А чого ж так дешево, дешево?
бо ледачі здорово, здорово. У-у-у.
А чого це ви, дівчата, нас так дешево продаєте, та ще й на людях ледачими звете?
То ми з вами жартували та серденько звеселяли.
Ой, дівчата чорноброві, від сьогодні колодія, то чи є у нас надія?
Я на тебе, колодію, маю всю надію. Ой, колодка, колодка, яка ж була солодка.
В тебе одна, в мене дві, солоденькі обидві.
Одну вчеплю колодку молодому Андрійку.
Нехай стрічку купує, на Великдень віддає.
Ось від нашого парубоцького гурту гроші. Наймемо для вас музики хороші.
Музики!
Скрипочку й цимбали, щоб всі добре погуляли.
Зазвичай від сьогодні зачнемо писанки писати, тож буде чим на Великдень парубків вітати.
А я як підросту, усіх дівчат любити буду.
А ми будемо в полі орати, та на шовкові стрічки гроші заробляти. От такої!
Колодійчику, чику, мій голубчику, чику, ждали тебе цілий рік, та не добрий тобі вік, ждали тебе цілий рік, та не добрий тобі вік. Колодійчику, чику, мій голубчику, чику, ждали тебе цілий рік, та не добрий тобі вік, ждали тебе цілий рік, та не добрий.